На жаль, лимону у мене немає, але думаю, що апельсин буде найгіршою заміною. Всім привіт! Мене звати Маша, і я дуже рада бачити тебе на моєму каналі. Сьогодні я хочу прожити один день як That Girl. Я хочу зразу сказати, що я так не живу кожного дня, я не встаю кожного дня там о шостій, сьомій, восьмій ранку. У мене бувають проблеми з водою. Наприклад, для мене випити один літр – це вже дуже велика перемога, тому що мені складно її пити. І в цілому ем, я роблю дуже багато зусиль, щоб привити ці здорові звички в свою, в своє життя. І сьогодні я хочу прожити цей день, хочу, щоб ці здорові звички перейшли на постійну основу в моє життя. Хочу прожити один день, зрозуміти, як це взагалі, відчути на собі це. І буду дуже рада, якщо вам сподобається це відео, якщо ви теж візьмете щось з цього відео для себе, якісь здорові звички, і будете їх робити кожного дня. А ми повертаємось до відео. У такої дівчини є певний розпорядок дня, і декілька пунктів цього списку я вже виконала. І тепер у мене по списку фізичне навантаження, я вибрала зробити його вдома і перевдяглась для себе в такий зручний аутфіт. І зроблю якусь розтяжку, тире-йогу, щось такого. Я на ютубі підписана на декілька е, ютуберів-тренерів. Е, вони випускають на постійній основі якісь тренування, тому я думаю, що це не буде проблемою знайти щось для себе цікавого. Наступним пунктом є Get Ready With Me, тобто це якийсь макіяж, зачіски і так далі. В цілому That Girl, вони не використовують дуже багато макіяжу, вони за natural beauty і так далі. Тому я постараюсь мінімально використовувати продуктів. Я і так, в принципі, кожного дня дуже лайтово малююсь, але сьогодні постараюсь зробити якомога менше продуктів, але хочу зробити акцент на перлинки. Ось такі я їх знайшла, дуже давно не використовувала, взагалі забула про них. От, і хочу зробити мінімально продуктів на все лице, але акцент на очі цими перлинками.
Як базу на все обличчя я використала дуже легкий тональний крем, він дуже світлий, я не знаю, як потім буде на камері виглядати, але в житті він дуже світлий, його майже не видно, але єдине, що його видає, це бльостки по всьому обличчю. Він такий дуже сяючий, мені дуже подобається, особливо на сонці. Це такий типу а-ля міні-консилер разом з тональною основою. Якщо вам цікаво, це ось такий Лірен. Я дуже довго користуюсь саме тональними, саме Лірен, і я так зрозуміла, що це їх нова лінійка, саме Glow, і саме цей тональний крем дає такий ефект сяйва протягом дня. Вийшло в мене ось так, мені дуже подобається. Я не впевнена, що це підходить під естетику That Girl, але мені подобається, я хочу так залишити. В принципі, все обличчя, воно як макіяж без макіяжу, в принципі, підходить, але очі я хочу так залишити. І вирішила, що так як акцент на очі, я не буду нічого робити з волоссям, ніяку укладку, мені, в принципі, і так подобається. Для трошечки більшого сяйва я додала хайлайтеру на ніс і на щічки. Не знаю, дуже мені подобається, коли воно все так блищить. До речі, раніше я взагалі не розуміла приколу хайлайтеру. Я, я не розуміла, що, ну, типу, ну, напевно, це якось дивно, що воно там все блищить, це ж не натурально і так далі. Але зараз я майже кожного дня використовую хайлайтер, і особливо на ніс мені дуже подобається саме, як на носі це виглядає. Тому сьогодні я блищу. І так, макіяж зроблений. І наступним пунктом там було soul time. Тобто, в моєму розумінні, це просто час, проведений з ем, заняттями, які там тобі по душі, там, наприклад, там, читання книг, не знаю, малювання і так далі. Але, як на мене, ем, це можна було трошечки поставити пізніше, тому що зараз ранок, і я дуже голодна, і я хочу зараз зробити сніданок, а вже потім зробити собі soul time. Я передивилась відео, які вже знімали дівчата на That Girl естетику, і там насправді роблять дуже різні сніданки. І, як правило, це авокадо-тост, але авокадо я не їм, мені його не можна, тому цей варіант ми прибираємо. І я знайшла також багато відео, де дівчата, як правило, це дівчата з Америки, вони роблять різні панкейки чи млинці, чи щось такого з суміші протеїнової, наприклад, або просто, ну, просто купують вже готову суміш, розбавляють її і готують. І просто випадково я знайшла ось таку суміш. Вони, це млинці протеїнові, їх треба буде розбавити там молоком, мені здається, яйцями, треба зараз буде прочитати, і просто посмажити. Тобто тут вже є суміш, котра суміш борошна різних, п'ять видів борошна, і вони вважаються корисними, без цукру, протеїновими, тому думаю, що це буде ідеальний варіант на зараз. І також хочу зробити собі апельсиновий фреш, дуже його люблю, це і здорово, і смачно, і взагалі.
Here we are. Every speck of weather is impeccable when you are near. And that's the truth, my dear.
You're looking pretty fantastic. Years pass by with our goals intact. In tandem we're dancing. Till the night time.
Наступним пунктом, як я вже згадувала раніше, є Soul Time. Я ще не впевнена на сто відсотків, що буду робити, але у мене є два варіанти: або читання, або діамантова вишивка. Читання, просто у мене є дуже багато книжок, до котрих у мене весь час не доходять руки, і, в принципі, можна було щось почати. А другий варіант — діамантова вишивка. В цілому мені просто подобається це робити, це дуже розслабляє. Я на фон ставлю якийсь серіал або якесь YouTube-відео і просто, просто відпочиваю головою і, і не думаю ні про що. Я все ж таки вирішила зупинитись на читанні. Взяла одну книжку, я її показувала в одному з попередніх влогів, вона була досить популярна в Тіктоці. Якось це не доходило руки почати, тому е, найближчу, напевно, годину, може дві, проведу за книжкою, а потім з вами зустрінемось.
And that's the truth, my dear. But words out of liar's mouth, our love never quiets down. Been itching to turn up the dial, but I'm scared to hear the sound.
Трошечки апдейту. З останнього кадру пройшло десь декілька годин. Я займалася такими сімейними справами, взагалі справами, які у мене були заплановані на сьогодні. Я привітала мою маму з Днем матері, поїхала до батьків, татові приготувала шарлотку, тому що він її дуже полюбляє. Провела декілька годин з батьками, і ось я повернулась. Зараз вже вечір, і я буду потихеньку лягати спати, але мені захотілося зробити такий невеличкий снек. Я не знаю, наскільки це відноситься до That Girl, тому що вони більш їдять таку здорову їжу, якісь салати, боули і так далі. Але, в принципі, тут все плюс-мінус здорово. Я знайшла ось таку картинку. Це так банани з е, чорним шоколадом, горіхами і горіховою пастою. Е, я горіхової пасти в мене немає, я її не дуже люблю, тому відразу мінус. Е, шоколад, в мене є чорний шоколад, е, шістдесят чотири відсотки, як на мене, не, не мало. Плюс горіхи. Горіхи у мене, у мене немає арахісу, як на фотографії, але у мене є грецькі горіхи, тому я думаю, що в принципі можна буде замінити арахіс на грецькі. Все, що нам буде потрібно, це розтопити шоколад І на порізані дольки банану накласти цей шоколад і порізати горішки. Я побачила в Тіктоку дуже класний варіант, як можна швидко розтопити шоколад. Просто кипяток залити в якусь ємкість, покласти цю шоколадку в цей кипяток і на, там, залишити на деякий час, поки воно повністю не розплавиться. І ще поки шоколад тає, я хотіла додати про свої перлинки, про свій макіяж, який я сьогодні робила. Я з цими перлинками ходила цілий день, тільки нещодавно їх зняла. І, знаєте, зрозуміла, що мені вони дуже подобаються. Я сто відсотків буду їх робити раз на деякий час, можливо, на постійній основі, не знаю. Але в цілому я дуже рада, що я згадала про них, що вони в мене взагалі є. Вони дають такої родзинки, я б сказала, і макіяж ніби нічого такого, але макіяж стає набагато красивішим, тому що, знаєте, є макіяж саме з красивими там стрілками, з красивими різними підтонами, переходами. Я такого, такого, на жаль, не вмію робити. І ці перлинки, вони є ідеальною заміною ось цих, цих вау-переходів, вау-макіяжів на щоденну основу.
Here we are.
Ось що у мене вийшло, так, можливо, не аж так естетично, як було на картинці, але впевнена, що це буде дуже смачно. Тому зараз я поставлю ще це в холодильник, щоб шоколад повністю застиг.
You're looking pretty fantastic.
Зроблю свою night routine, як це роблять That Girl, і буду готуватися до наступного дня.
Goals intact, in tandem with till the nighttime
Дуже дякую тобі за перегляд цього відео. Якщо тобі сподобалось, став лайк, підписуйся на канал, це дуже допоможе в розвитку мого каналу.
Damn, it's hard to make a man with hands feel hands full of love.
А ми з тобою зустрінемось у наступному відео.
Like, damn, this a glove. Feel like the wintertime sun. Till our